Початку широкомасштабної війни саме наші військові тримають нашу країну. Ніякої особливої заслуги нас, депутатів, які тут знаходяться в теплій освітленій залі, немає. Усвідомте це. І, будь ласка, не приписуйте собі те, що лежить на плечах чоловіків і жінок, які зараз в холодних, мокрих, занедбаних окопах, які ми навіть не змогли підготувати до зими. І ще, що стосується так званих реформ, які проводяться цим скликанням. Скажіть, будь ласка, а як можна дати оцінку цим реформам? Мені здається, що тільки через добробут людей. От якщо вони, у них збільшилися можливості, якщо вони почали жити краще, то це і є результат цих реформ. А якщо все навпаки, то це якраз нікчемність реформ, які проводяться в тому числі і в цьому скликанні. Виходячи із усього цього, насправді тепер перейдемо до позиції нашої фракції щодо голосування по змінам до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звісно, ми будемо голосувати, звісно, будемо підтримувати за основу і в цілому. І не для того, щоб деякі депутати зі «Слуг народу», виходячи в ефіри, говорили: це ми голосуємо, це ми щось робимо, а інші просто так. Я хочу, щоб ви всі усвідомлювали, що всі тяготи війни ми розділяємо спільно тут з нашим українським народом. І тому, будь ласка, не поширюйте і не, не піднімайте свій дух, що нібито ви щось тут робите надважливе для країни. Ми діємо в межах і в доручений спосіб, який нам довірили всі українці. Тож виконуємо свої функції і повноваження так, як цього вимагає від нас закон.